Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаяш ми в злу годину, залаяш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми
І владики волі закону раба того, що до звірів відійшов, у райських радостях оселив, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У землі нотворну і благодатою божественною порушиться. Ми прощаємо винуватцям нашим,
чужі люди? Це не жаль ти, мамко, буде.
ти не погордуєш у блажих год твої благоволінням
Жаль
нашої України, наша ідентичність, наше українство, наше те, що ми українці, не якийсь другий, другий народ, а саме ми українці, ми захищаємо свою <clears throat> волю, незалежність України. Ніколи так не було важко нашій рідній Україні, як сьогодні. Ніколи. Скільки жертв, <clears throat> скільки ми втрачаємо кращих синів і дочок. Пам'ятайте всі, дорогі браті і сестри, сестри, хочу сказати вам ще, пам'ятайте його, не забувайте, час пройде, не забувайте про героя.
серцю лежа.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владика, прости беззаконня наші, святий глянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля.
Рідні побратими, шановні українці, знов страшна біда нас зібрала з вами тут. Сьогодні ми проводжаємо в останній шлях, віддаємо шану захиснику нашої батьківщини, військовослужбовцю Збройних сил України, солдату Воробйову Роману Олександровичу, який чотирнадцятого березня двадцять четвертого року під час виконання обов'язків військової служби раптово помер. Не витримало серце героя. Смерть, загибель наших військових – це завжди біда, завжди велике горе для всієї нашої країни. Ми з вами всі повинні пам'ятати, яку ціну платять наші військові там. Кожен день нашого життя тут спокійне – це чиєсь життя там, наших хлопців. Низький уклін нашим військовим, всім тим, хто загинув, захищаючи нашу землю. Боротьба триває. Наша країна обов'язково переможе, бо ми захищаємо рідну землю. Висловлюю щирі співчуття, слова підтримки родичам загиблого. Низький земний уклін батькам, які виховали справжнього патріота та захисника нашої батьківщини. Вічна світла пам'ять воїну, нехай земля йому буде пухом. Слава Україні!
Героям слава!
На жаль, сумна звістка зібрала нас усіх разом. Одночасно, це невимовна втрата для всіх нас. Не стало люблячого сина і батька, доброчесної, порядної людини та громадянина. А наш військовий колектив втратив побратима.
Роман обрав для себе путь захисника і воїна. Він сумлінно і чесно виконував свій військовий обов'язок і захищав батьківщину. На жаль, Роман не з нами, але він в наших серцях і продовжує свій шлях наразі як небесний воїн. Вічна слава і пам'ять герою. Герої не вмирають.
Шановна Любов Іванівна, від імені президента України, Верховного Головнокомандувача, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служби. Поцілуйте прапор.